Миру Божого усім! Сьогодні нам пастирі показали, Станіслав та Юлія Салтаненко, просто неймовірну тему. Послухайте усі, як бути з останніх першими. Бо ті, хто були першими, стали останніми. І я можу себе на сьогодні протестувати. І Ісус каже, що фарисеї, ті, які все знають, які дуже все виконують, але не каються, не визнають своїх гріхів, вони будуть останніми. А та людина, яка, може, і згрішила, але вона визнає свої гріхи, вона кається і ще й виправляє свої гріхи, та буде першою. І ще й та людина, яка пішла за Ісусом Христом, за вченням апостолів, пророків. І от та, та людина, яка приймила от Слово Боже, церкву, істинну церкву, де проповідується е, Слово Боже, ота людина є живим каменем в Христі Ісусі, бо Ісус Христос є головою, є треугольним каменем, а апостоли, пророки і всі ми, які прийняли Ісуса, є живими.